Все, що будували своїми руками та наживали власними силами роками, знищив «Shahed». Подружжя пенсіонерів Луценко Василь та Олена мешкають у приватному секторі Немишлянського району, у власному гаражі, який прийшлося тимчасово обладнати під житло, бо залишати свій двір люди не схотіли. А ось ці каміння – це залишки їхнього будинку.
Ну, вона у в'єтнамках, ночнушки. Вона рюкзак взяла з документами. А я джинси одів і туфлі румунські. Вони в мене там стоять, їм, по-моєму, 30 чи 40 років. Ну, щоб по стеклу бігати. А, і ще я з вішалки уфатив, у мене така товста мехова бейсболка, як оця, таки мехова товста. Так я чогось автоматично її взяв, думаю, буде, може, падати щось на голову, так щоб як шолом. Шахед упав на літню кухню, а ми були в дальній кімнаті. Нас спасло, от я кажу людям, щоб чули і виходили в коридор, коли тривога. Нас спасло три стіни. Між літньою кухнею і нашою кімнатою було три цегляні стіни. Оце нас спасло. В гаражі живемо. Непогано устроїлися. <laughs> Ну, смішно, конечно, важко в гаражі, коли жарко. Ну що, слава Богу, от привезли будиночок. Та нам хватить. Ми в погребі он сиділи 1,5 місяця в 22-му році і нормально. Нам хватить. Мені подобається і кімнатки нормальні, там ще щось додавлять, ліжка, мабуть. І кухонька сподобалась. А особливо мені сподобалось, це я серйозно кажу, що в цьому будинку є буржуйка. Чугунна, невеличка. Ну, учитывая те, що стоїть буржуйка, є система витяжка. Тобто ми можемо поставити буржуйку і велику, а дров вже у нас хватає, тому що цей шахед усе поламав, поламав тут. Ну, понапилював то, що можна, дрова заготовив. Все, переживемо.
Цей будиночок модульного типу будівельники зібрали з двох частин за короткий час. Зараз всередині ведуться оздоблювальні роботи. Коли все сталося, до подружжя Луценко завітав харківський міський голова Ігор Терехов. Тоді й відбулася розмова про новий будинок для пенсіонерів.
2 часа тут гупнуло, а він приїхав, ну, вдень, вранці приїхав. Рано вранці приїхав Терехов Ігор Олександрович. Ну, я можу Ігор, він молодий ще, юний орел, а я ж... Мені 68, хлопці, 10 серпня було. Сказав, ми поставимо тобі будиночок модульний, не переживай. І все.
Будинок дуже подобається, дуже. Так що ми дуже вдячні нашому меру Ігорю Олександровичу.
І ісполкому.
Так, і ісполкому нашому.
Приїжджали, приїжджають.
Тетяни Васильівни особисто, чесно, особисто дякуємо за будиночок, бо ніде було жити, ви ж бачите, що зовсім ніде.
Да.
І оце нам, слава Богу, криша хоч над головою буде, хоч зимувати де буде.
Та ми про таке й не мріяли.
Ми їм дуже вдячні.
З встановленням першого такого модульного будиночку в Немишлянському районі допомогли партнери з ООН. Тоді харківський міський голова Ігор Терехов звернувся до них. І ось результат. Ще 4 будиночка модульного типу встановлять в районі мешканцям таких же постраждалих приватних осель.
Будинок повністю буде обладнаний водопостачанням, теплопостачанням, будуть керамічні обогрівачі, які будуть вішатися на стіни, встановлюватися. Також будинок обладнаний душовою кабінкою, буде обладнаний стиральною машинкою, кухонним гарнітуром повністю, буде там вся техніка побутова. Також будуть завезені в подальшому два ліжка, які будуть встановлюватися вже в кімнатах. Будинок, крім цього, на випадок відключення світла, він обладнаний буржуйкою, яка зможе бути використана в разі для опалювання цього будинку. Тобто взимку, якщо буде якась непередбачена ситуація, люди не замерзнуть і будуть повністю забезпечені всім для нормального проживання.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.